Накипіло з Володимиром Носковим.
У середині листопада Державний центр зайнятості презентував е, спільно із міжнародними партнерами застосунок для пошуку роботи. Його автори впевнені, ця сучасна розробка розвантажить фізичні центри зайнятості в регіонах, а самі шукачі роботи швидше отримуватимуть інформацію про нові вакансії. Що цікаво, застосунок доступний для українців і українок, котрі тимчасово перебувають за кордоном. Мобільний сервіс, що називається Державна служба зайнятості, можна завантажити, вже завантажуйте на платформах App Store та Google Play. Далі ми дізнаємося про функціонал і, власне, послуги, які можна отримати за допомогою нового застосунку. Зі студією Радіо Накипіло на прямому зв'язку заступниця директорки департаменту реалізації політики зайнятості Державного центру зайнятості Олена Мельник. Пані Олено, доброго ранку.
Доброго ранку.
Пані Олена, про те, що кількість вакансій на ринку праці переважає охочих офіційно працювати, говорять вже не тільки представники державної влади, а й керівники комунальних підприємств, бізнесу тощо. Ви спостерігаєте нині попит серед шукачів роботи саме регіональних центрів зайнятості, чи люди з різних причин шукають роботу в різний спосіб і не завжди офіційно?
Е, так. Вакансій, звісно, так як ви сказали, на сьогоднішній день дійсно стає в рази більше. Людей, які а, хочуть обійняти посади на сьогодні, на сьогоднішній день, а в деякій мірі стримує таке те, що багато людей переміщуються в межах України і для того, щоб працевлаштуватися, шукають собі більш привабливі умови, оскільки опиняючись на нових місцях проживання, звісно, постає питання і заробітної плати, винаймання житла, опіка за родиною, тому тут багато складових, які впливають на те, як інтенсивно люди шукають роботу на сьогодні, і ми це споглядаємо за рахунок звернень безпосередньо до нашої служби. От з початку року у нас майже понад Майже шістсот тисяч осіб. Це ті люди, які зверталися до нас, шукали роботу, і тут ми намагаємося допомагати у всілякий спосіб, використовуючи всі наявні ресурси, які у нас є. Дійсно, в деяких регіонах спостерігається навіть перебе-, пере-, переваження кількості пропонованих вакансій щодо кількості шукачів, які а, шукають за тією чи іншою професією. І це називається.
І я так розумію, вже з'являється позитивна навіть динаміка на півдні і сході щодо о, пропонованих вакансій. От нещодавно буквально прочитав цей матеріал, що все, ну, злам це стався не тільки на заході і в центрі, а вже нарешті трошечки е, скресла от кригла, крига на півдні і сході.
Так, так, є, є, є пропозиції роботи, бізнеси частково повертаються, ті, хто виїжджали в двадцять другому році, вони а, з-, за умови безпеки повертаються на свої а, місця провадження діяльності, в кого це можливо, і відповідно продукують певну кількість вільних робочих місць, які можна обіймати українцям.
Угу. А от коли ви е, формулювали технічне завдання перед розробниками мобільного застосунку, як ви формулювали мету, яку цільову аудиторію е, бачите для цього цифрового сервісу?
В першу чергу це зручність, в другу чергу це те, щоб у тебе центр зайнятості був завжди під рукою. І третє – це те, щоб доступність про ті послуги і інформація, яка у нас є, була в кожної людини також відразу, як тільки вона забажає скористатися цією інформацією. Тому, в першу чергу, це людина і зручність, і, звісно, цифрування послуг.
Людина орієнтованість, те, що називається, так?
Так, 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 так.
Угу. А наразі цей застосунок призначається тільки для потреб шукачів роботи, чи він цікавий і роботодавцям вже?
Дивіться, зараз ми його зробили поки що для шукачів роботи. Тобто той функціонал, який там є, дозволяє встановити додаток на свій смартфон, зареєструватися там, і є певний набір функцій, які доступні. Перше – це шукати роботу. База вакансій понад двісті тисяч щодня, яка оновлюється, є актуальна. Можна фільтрувати за любими критеріями від територіальної громади до розміру посади чи за профе-, розміру заробітної плати чи за професією. Друге – це самі безпосередньо послуги, яких цікавить люди, коли вони втрачають роботу. Це
От давайте про послуги, так, от тут цікаво докладніше почути.
Так, так, це можливість зареєструвати, подати заяву для реєстрації як безробітнього та призначення виплати допомоги по безробіттю.
Людина, яка втратила роботу, може до нас звернутися і подати заяву. Або через Дію, або ж зараз уже чи через кабінет, який у нас є на сайті, або вже за рахунок саме цього мобільного застосунку. Можна переглядати виплати, які людині призначатимуться. І, відповідно, це контакт безпосередній з кар'єрним радником, який опікується цією людиною. Тобто,
І скажіть, що до кар'єрного радника вже не треба буде фізично приходити раз на тиждень, як люди це безробітні, багато хто згадує, ну, чесно кажучи, як не найкращий досвід.
ну, я думаю, що, як кажуть, м'язова пам'ять, вона є досить стійкою, але справа в тому, що вже з двадцять, починаючи з двадцять другого року ми зробили багато роботи щодо дистанційного надання послуг клієнтам. Наприклад, ті, хто в прифронтових або територіях зараз, де окуповані, можуть користуватися нашими послугами по телефону, зв'язуючись з кар'єрним радником. В безпечних місцях люди можуть приходити фізично стаціонарно, тим більше, що близько п'ятисот наших стаціонарних підрозділів, розташовані по всій території України, працюють, приймають людей, консультують. Тому
Але це вже не обов'язкова вимога, правильно я зрозумів, пані Олено?
так, так, так. Людина обирає сама, сама, чи це буде комунікація дистанційна, чи це буде комунікація безпосередньо наживо, тому що до послуг, окрім реєстрації як безробітнього і подання заяви на призначення допомоги, да, коли людина відсутність роботи, вона також може ще записатися на прийом до кар'єрного радника чи до любого центру зайнятості через електронну чергу.
Угу. Угу.
Передивитися графіки заходів, які проводять центри. Це різноманітні семінари, які ми організовуємо, проводимо для людей, із навичок пошуку роботи, складання резюме. Там досить-досить великий перелік, кожному, що цікаво, може цим скористатися. Передивитися також е, питання щодо навчання, оскільки служба...
От, онлайн-курси, це, це, це мене дуже зацікавила така фішка ваша. Угу.
Тобто можна передивитися умови навчання, переглянути пропозиції, які пропонують наші навчальні центри, їх у нас вісім по всій Україні, центри професійно-технічної освіти, служби зайнятості, які пропонують онлайн-курси, вони є в вільному доступі, і також скористатися можливістю подати ваучер на навчання.
А от онлайн-курси це ваших партнерів чи це безпосередньо центру зайнятості?
Це безпосередньо розробки наших навчальних центрів.
Угу. Вебінари різні, так?
Вони в ногу з міжнародними стандартами, розробляються тренерами, які мають певні навики, викладачами, і от в онлайні можна проходити таке навчання.
Так. А от мене ще дуже зацікавила така такий пункт планування зустрічей із потенційними роботодавцями. Тобто, якщо людина у базі вакансій знайшла, там є календарик, так, чи як, і вона може е, поставити, коли б хотілося, і цей відгук далі отримує вже сам роботодавець, чи як це працює?
Це поки що у нас наразі друга частина реалізації цього застосунку, це саме комунікація з роботодавцем, щоб вони могли також пропону-, ну, тобто, щоб у них у самому мобільному цьому додатку був власний кабінет, і до нього туди будуть приходити відомості щодо людей, які відкликнулись на його вакансію, як це зараз відбувається у нас на сайті. А щоб можна було отримати направлення або скерування, або домовленість про співбесіду до такого роботодавця і списатися чи скомунікувати з приводу якихось нюансів, які стосовно цієї посади викликають питання у людини.
Угу. А отримання необхідних довідок, це теж дозволяє новий застосунок.
Так, так, так. Довід... Зараз е, буває таке, що людині там підтвердити страховий стаж, оскільки перебування у нас у статусі зареєстрованого безробітного, воно прирівнюється до набуття страхового стажу, законом це дозволено, і відповідно людина може отримати довідочку про те, чи вона перебуває на обліку, або підтвердження щодо виплат, які були їй раніше проведені. Це
А, та-та-та, прошу, прошу. Угу.
А довідки буває беруть, оскільки там то до пенсійного, то до інших установ потрібні такі документи, ну, вже відповідно до запиту людини безпосередньо.
Угу. А, пані Олена, от під час презентації йшлося про те, що додаток доступний для українців, українок, які тимчасово перебувають на, е, за кордоном. Це йдеться про пропозиції онлайн роботи. Чи таким чином ви якраз хочете заохочувати людей повертатися додому і що вони матимуть роботу, якщо е, вже от ухвалять таке рішення?
Так, так, однією з метою було те, що людина має володіти інформацією. Не у всіх, можливо, складається за кордоном досить позитивна, да, там картина розвитку її, ну, життя в тій чи іншій країні, тому якби і можливість закачувати цей застосунок, скачати, переглядати, фільтрувати вакансії і дивитися, які є пропозиції роботи, досить для нас було важливим, оскільки на сьогоднішній день бізнес відчуває досить, так, досить сильно цю кон'юнктуру на ринку праці, і в деяких позиціях ми навіть бачимо, що збільшується в рази пропонований розмір заробітної плати.
Угу. Особливо там, де дійсно є величезний дефіцит фахівців. Ну, ми знаємо цю проблему через мобілізацію наших захисників і захисниць на фронт. І тому зараз борються між собою, можна сказати, так, роботодавці.
Є, є дійсно, є конкуренція, є, є.
Угу. А от ви говорили про клієнтоорієнтованість, говорили про доступ до єдиного порталу вакансій. А чи може вже за допомогою цього застосунку людина залишити своє, наприклад, резюме, розповісти про себе, портфоліо, про свої навички?
Я трошки почекаємо.
Так, так. Угу.
Ще трошки почекаємо, і буде і це також можливо. Зараз це можна зробити через електронний кабінет у нас на сайті.
Угу. Ну, а що показують перші тижні? Чим люди цікавляться? Чи завантажують вони цей застосунок?
А, перші тижні у нас уже сьогодні більше десяти тисяч завантажень застосунків на обох маркетплейсах. І, відповідно, користування дає нам можливість плюс до всього і тестувати, оскільки у нас в службі є ще гаряча лінія, де надходять, буває, звернення людей, які за допомогою їхнього користування ми можемо оцінити, ну, от, от що там поліпшити, і це все буде враховано в послідуючих модифікаціях цього застосунку. Тому поки що е, працюємо, тішимося десяти тисячами і закликаємо людей таки завантажувати, переглядати, здобувати.
А де завантажувати? От розпові... розкажіть, будь ласка, яким чином це зробити?
Зайти в будь-який із маркетплейсів, які є в телефоні, ну, тобто в залежності від того, яка модифікація телефону, це може бути або App Store, або Google Play, і просто безкоштовно завантажити цей застосунок, встановити на телефон.
Ага. Вводимо Державний центр зайнятості, так?
Так, називається застосунок Державний центр зайнятості, ой, Державна служба зайнятості.
Я сам плутаюся, оце, чи Державний центр, чи служба.
В цілому ми структура – це служба, а Державний центр зайнятості – це якби адміністративний управління.
А, я зрозумів, дефініція.
Да, да, да.
Угу, угу, я зрозумів.
Ну, так, набираємо Державна служба зайнятості, завантажуємо, встановлюємо і нажимаємо кнопку «Почати».
От такий ще дуже важливий момент. Є, я так розумію, моменти, коли потрібно реєструватися за допомогою електронного режиму, а, ой, підпису, перепрошую, а є а, гостьовий формат, так? От розкажіть про це.
Гостьовий дасть можливість більше користуватися інформацією про вакансії. От, е, всі ті самі функції зберігаються, як і для зареєстранта, який буде входити в додаток з допомогою КЕПу. А, тобто фільтрувати вакансії, переглядати по заробітній платі, по певним своїм критеріям пошуку роботи і відбору таких вакансій. От, а уже коли ми реєструємося і входимо за допомогою ай ді, Дія підпис або банк ай ді, або з КЕПом, то ми вже маємо безпосередньо якби, потенційну можливість отримувати інші послуги, які наразі ми озвучували з вами, що це стосується реєстрації, перегляду електронної черги.
Угу.
Угу, я зрозумів. Тобто таким чином теж оптимізуєте е, комунікацію і оформлення різних довідок. В одному із інтерв'ю ви розповідали, центр зайнятості переналаштовується на рекрутинговий значить, формат. Якщо раніше пошуком роботи, пошук роботи відбувався конкретно під людиною, яка реєструється в службі зайнятості, то на сьогоднішній день людина шукає, людей шукають під вакансії. Це сталося завдяки от співпраці із шести базами даних. Так? І от тут мені цікаво, тепер з ким ви співпрацюєте, щоб мати більш ширший перелік вакансій, професій?
Раніше, ну якщо історично, от раніше служба комунікувала і апелювала виключно тими даними про роботу, які роботодавці приносили безпосередньо до нас, так, ну, повідомляли нас про потребу в робочих кадрах. У двадцять другому році, в вересні місяці, ми поєднали зусилля з шести провідними площадками розміщення інформації про вакансії, це Work точка ю а, джі ар сі, Нова робота, Робота точка ю а і інші, де ми скомунікували наші зусилля і створили єдиний портал вакансій. Єдиний портал вакансій – це в середньому щодня понад двісті тисяч, от на сьогодні двісті двадцять п'ять тисяч вакансій, які доступні нашим громадянам для того, щоб вони їх переглядали. Співпраця ця, вона за рахунок того, що ми обмінюємося цими вакансіями, відповідна інформація про них верифікується, ми пропрацьовуємо перед тим, як виставити позицію з кожним роботодавцем щодо деталізації умов роботи, і потім вони попадають на цей єдиний портал.
Угу.
Щодо рекрутингу, я би хотіла сказати, що це, як кажуть, за час, я в службі працюю давно, за час роботи дійсно у нас не було проблеми з людьми, з кількістю резюме раніше, які залишились без роботи, прийшли до нас, і для них ми пропонували вакансії, які у нас були. На сьогодні трошечки розвернувся вектор руху і вакансій багато, тому вже ми йдемо від конкретного вакансії, від конкретного роботодавця і розширюємо сферу свого пошуку за рахунок також наших партнерів, використовуючи.
А от фірми вони можуть до вас звертатися за рекрутинговими послугами?
Ну, фірма – це ж є бізнес, любий вид бізнесу.
Да-да-да-да-да-да. Я маю на увазі, та, і ви тоді вже будете набирати їм е, людей. Можуть, так?
Та, звісно, дивіться, як воно діє. Е, є потреба, і от я роботодавець, у мене є вакансія.
Да, да, да.
Я звертаюся через кабінет, подаю цю вакансію на сайті в службі зайнятості, або особисто, якщо мені зручно, комунікація наживо.
А фахівці приймають інформацію щодо, наприклад, умовно, у мене є посада бухгалтера. Я озвучую, яка заробітна плата, які в мене вимоги до освіти, там, до, а, чи готова я брати, наприклад, там, внутрішньо переміщених людей, чи це вакансія, можливо, для укомплектування там, ветераном чи ветеранкою. Оце все проговорюється, і потім наші фахівці беруть інформацію до роботи і розпочинають уже це рекрутинговий пошук людини, яка може обійняти ту чи іншу посаду.
І це платна послуга для бізнесу?
Ні, звісно, у нас це все безкоштовно. Люба послуга, яка
Нічого собі, бо це ж насправді дуже дорога насправді послуга, якщо брати от рекрутингові центри, це ж, ну, над цим, правда, багато годин доводиться працювати спеціалістам. Це дуже цікаво. Добре, от, пані Олена, от електронний кабінет роботодавця, електронний кабінет для безробітних людей, електронна черга, це все от якраз всі цифрові інструменти, які у вас є, і от тепер нині з'явився застосунок. А чи ви бачите, що розширюється ваша аудиторія і у вас, ну, додається людей середнього віку, людей молоді, так? Бо, ну, давайте так казати, що тривалий час, на жаль, да, але те, був такий стереотип. Ну, якщо центр зайнятості, це люди там переважно там сорок п'ять плюс, п'ятдесят плюс і передпенсійного віку. І от оцей цифровий інструментарій, він вам вже на руку працює?
Так, так, на руку. На руку. Ми ж говоримо, знову будемо відштовхуватись від кількості вакансій, які потребують укомплектування. І багато людей, незважаючи на те, що раніше служба асоціювалась, наприклад, як з виплатним центром, на сьогодні дивляться вже на службу як на допоміжний механізм, інструментарій, який можна безкоштовно використовувати, шукати роботу. Досить велика кількість на сьогодні не тільки молоді звертається, а ще також людей вже пенсійного або після пенсійного, ну, я маю на увазі людей понад там шістдесят років, ну, понад пенсійного.
шістдесят плюс. Угу.
Так, шістдесят плюс, оскільки багато хто, маючи досвід, маючи певні компетенції, навики, якщо раніше роботодавці казали ні, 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 нам там, знаєте, ну, до сорока, там, да, якийсь такий був такий стереотип працівника, це така молода людина.
Та-та-та, це дуже видно, до речі, зараз, от, знаєте, в торгових центрах, у супермаркетах, люди старшого віку зараз багато працюють, тими самими навіть охоронцями.
Так, так, і люди,
Та. М?
так, так, беруть людей, цих збільшилась кількість запитів на працевлаштування таких людей на роботу. І молодь також, але молодь вона більш динамічна, гнучка і вона така, знаєте, прогресивна, що зазвичай багато хто шукає роботу таки фріланс, дистанційну роботу, або ж...
А скажіть, будь ласка, я вас переб'ю, тут поки ми про молодь говоримо. Мені розповідають, що о, у деяких, наприклад, салонах мобільного зв'язку, ну, дуже з'явилися молоді співробітники, і от Припускають, що навіть може це бути і шістнадцятирічні, і сімнадцятирічні. От на часткове працевлаштування вони через вас офіційно можуть подаватися і працевлаштовуватися?
Є,
Чи тільки з вісімнадцяти років?
ну, зазвичай з вісімнадцяти трудове законодавство – це вже повний пакет можливостей для людини, яка йде працювати. Для людей віком від п'ятнадцяти або шістнадцяти років є певні, як для самого працівника обмежень немає, єдине, щоб це не була шкідлива умова праці, якась понаднормова, понадважка робота не допускається, там більше застереження для роботодавця. Що якщо людина має вік п'ятнадцять або шістнадцять років, треба отримати згоду одного з батьків на те, що дитина піде на роботу. Потім це має бути не повний робочий день, це скорочений, скорочені робочі години, або якщо дитина навчається, то це після освітнього процесу, або якщо це студенти, то, наприклад, тоді там скільки годин таки після свого навчального процесу протягом дня пов'язаного з вузом. То трошки допустимо, але трошки треба, якби в правовому полі є певні норми, критерії, яких має дотримуватись роботодавець. І, відповідно, заробітна плата для дітей вона не може становити менше, ніж мінімальна.
Ну так. А зараз ми багато говоримо про доступність, про інклюзію, про ветеранську е, політику, і у центру зайнятості багато з'явилося зараз програм е, і ветеранського бізнесу, і зараз говоримо про робоче місце для людини з інвалідністю. І от, як на мене, великою мірою цифрові технології, звісно, якщо вони є доступними для людей із інвалідністю, то вони можуть сприяти працевлаштуванню жінок або чоловіків із порушеннями здоров'я. Якщо брати от нинішні тенденції, то серед незрячих, нечуючих людей із порушеннями опорно-рухового апарату багато фахівців, що розуміються в ай ті-технологіях, в менеджменті, в продажах, комп'ютерному дизайні, тестуванні програм і е, сервісів. Вони можуть виконувати роботу онлайн. А роботодавці, ну що головне, це от якість виконаної роботи. Ви враховуєте ці тенденції?
Так, звісно, у нас пробна, якщо працевлашту-, от, пробною програмою, яка була запущена в двадцять другому, о, двадцять третьому, серпні двадцять третього року, стало питання того, що люди з інвалідністю, досить велика кількість, понад три мільйона громадян, із них третя група понад, здається, один мільйон. А люди, які можуть, готові і хочуть бути і соціально інтегрованими в суспільство, тобто, що вони кому не, не, не замикатися вдома, а також хочуть бути економічно активними і приносити користь, бо це дуже-дуже важливо безпосередньо для самої людини.
Так, так.
І оцим пробним таким інструментарієм було розвиток програми став де облаштування робочого місця для працівника з інвалідністю.
Але це ви зараз говорите про фізичне е, робоче місце, це коли в офісі, та? І не кожен керівник компанії, він погоджується от на цей великий пакет документів, на цю бюрократію і так далі. А я от зараз кажу про, ну, більш доступні механізми працевлаштування людини з інвалідністю, і не тільки пер-, третьої групи, а й першої, і другої, які можуть працювати е, дуже активно онлайн.
А під час відбору вакансій, звісно, проговорюється з роботодавцями, і кількість запитів від людей надходить, також враховується нами, і навіть, я думаю, що наш мобільний застосунок буде також розвиватися в напрямку того, щоб ті люди, які не чують або погано бачать, могли досить потужно користуватися.
А він, до речі, доступний для незрячих людей? Я просто ще не встиг відкрити його, подивитися. Треба сьогодні це зробити. Так.
Версія сайту у нас адаптована, а поки що для застосунку воно в процесі розробки.
Добре, дякую дуже. Отже, друзі, ми зараз почули про е, новий застосунок Державний центр зайнятості. Ви його можете завантажити у себе на смартфонах, на айфонах, е, потестувати і вже подивитися перелік вакансій. І, що важливо, як сказала пані Олена, можете залишити свій відгук на гарячій лінії Державної служби зайнятості, або ж коментар, коментувати десь можна, пані Олена?
А у нас доступні месенджери досить потужно користуються в Facebook, сторінка наша є, де також можна залишати коментарі свої.
Дякую дуже. Про мобільний застосунок Державна служба зайнятості і, власне, цифрові інструменти ми говорили із заступницею директора Департаменту реалізації політики зайнятості Державного центру зайнятості Оленою Мельник. Пані Олена, дякую вам за розмову. Цікаво і корисно, сподіваюся, для багатьох слухачів і слухачок.
Гарного дня.
Зараз ми слухаємо музику і після чого будемо говорити про виклики Чорної п'ятниці.